Відвантажуємо ще один популярний трактор Кентавр чотириста чотири. Це модель з примусовою гідравлікою, зараз продемонструю вам. Але найголовніше, що це чотири циліндра К М чотириста дев'яносто, широченні колеса сім п'ятдесят шістнадцять на передній осі, одинадцять два на двадцять чотири на задній осі, противаги позаду, противаги спереду, чотирициліндрове серце, рівна підлога, подивіться, посилена коробка, класні мости, все ось так виглядає спереду, ззаду. І позаду в нас триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах з триканальним розподільником. Все зроблено якісно, зашито. І цей тракторець відправляється до свого власника. Тому не забудьте, як завжди, поставте лайк, натисніть на сердечко, в коментарях напишіть обов'язково, просто не лінуйтесь. Напишіть побажання гарної роботи новому власнику цього трактора Кентавр чотириста чотири. Півтори тонни ваги і суперова ціна. До речі, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто і дізнавайтесь акційні ціни в мережі магазинів Мотостор. Гарантія на Кентавр два роки і послуга підмінний трактор діє на трактори Кентавр. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.